Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом незвичайних пусних голубців. Голубці із кукурудзяної крупи і із сухими білими грибами. Получаються дуже смачні, готуються дуже просто і дуже легко. Якщо чесно, та сей ролик у мене вже був на каналі. Но так як багато з вас ви вже знаєте, що много роликів у мене було заблоковано Ютубом і мені прийшлося їх перезагрузити по-новому. І тепер прийшов саме час, бо вже від мене якраз починають просити пісні страви, так як вже деякі люди тримають піст, та я вирішила нині поділитися цим роликом. Лишайтеся на каналі і будемо разом із вами робити голубці із мелайної муки, бо ми на кукурудзу кажемо мелай. Сякі голубці я роблю із квашеною капустою. Дві головки я витягнула із бочки. Як я роблю сяку капусту, у мене є на каналі знятий ролик, я вам лишу посилання, зможете перейти і зробити собі сяку капусту на голубці. Тепер усі головки треба мені розібрати, вона ся дуже легко розбирає, за те, що вона квашена. І ми на голубці стараємося брати такі головки, аби були май малі або середнього розміру. І з ними май легко робити. Так, розібрала, файно її промиваю холодною водою і складу її у горнець, заливаю опять водою і кладу на плиту, на огонь, аби капуста ся проварила. Коли закипить, та буквально 3-4 хвилини покипить і я забираю геть. Не треба варити довго, аби ся капуста не розварила. Якщо у вас зимня капуста, можете проварити мало май довго. Но не дуже довго, аби ся вона не розварила. Вона має ся файно держати листочка. Так, і тепер її кладу на плиту. А тим часом я буду підготовляти начинку. Тут у мене білі сухі гриби. Я їх заливаю кип'яченою водою, кип'ятком. І лишаю, аби вона постояло хоча б 20-30 хвилин, аби гриби мало так набухли. Сяк лишаю у горнечкові і най стоять.
Так, туйка я вже підготовила капусту, я її зцідила, і всі оті потовщення, які є на кожному листочкові, я зрізаю, бо туди май легко крутити голубці. Так, тут у мене є сухі гриби, я їх вже порізала на кусочки, та й ота вода, у яку вони запарювали, теж я її собі висипала в баночку, бо вона мені ще треба буде. Та й ще мені, крім того, треба такі продукти. Кукурудзяна крупа такого середнього або великого помолу. Не друбна, а й така, бажано би була середнього помолу мука. Рис, бо я кладу і рис у голубці, я його просто промила у пару водах. Я рис не варила, а й просто помила. Тут у мене морква і цибуля, грибний паштет, всякий паштет у мене теж є на каналі, я вам лишу посилання. Ну, коли будете собі мати можливість, то ви можете зробити навіть із печериць, паштет получається добрий. Та й туйка є в мене гриби, які я порізала на кусочки сухі, можеш їх навіть і помолоти, ну, бо я порізала. Якщо у вас немає такого грибного паштету, можете взяти із камери гриби та ще помолоти, або майбуж сухих, ну, в общем, як собі вже маєте. Так, і це болгарський перець помолотий, засолений. У мене теж є на каналі, я його теж додаю у голубці. І зато суль мені не треба, що цей перець уже солений. Я вам лишу посилання, як я його засолюю на зиму, зможете перейти і подивитися. Так, чорний молотий перець, червона молота паприка, солодка паприка. І все, тепер я приступаю до роботи. У фандел наливаю олою і кладу туди цибулю. Цибуля надрубно порізана, так як на зажарку. І мало її треба прожарити до світло-золотистого кольору. Цибулі я кладу много у голубці, за те, що вони туди добрі. Я взагалі люблю всього класти много, тоді вони такі сочні ся получають та й добрі. Коли ся цибуля мало прожарила, кладу туди сухі гриби, які я порізала. Ну, бо ще раз повторюю, їх мож і помолоти, як собі вже хочете. І прожарюю пару хвилин із грибами. А далі кладу моркву. Морква у мене поресилована так на великому реселові. Ви можете поресилувати як хочете. І жарю пару хвилиночок із моркву. Усьо разом. Так от і помішую, бо воно не пригоріло, бо ся рівномірно прожарювало. Дуже файно пахне. І далі кладу болгарський перець. Червона паприка молота така, як на зиму ми собі. Ся спеціально я роблю таку заправку у голубці. Можна десь в якусь сербанку покласти маленько, але в основному вона йде у голубці.
І далі додаю уже суху червону молоту попригу, солодка паприка. Так, тут у мене рис. Рис я промила у пару водах. Кашу я не мила, просто її висипала у горнець у кукурудзяну і висипаю туди зажарку, висипаю туди грибний паштет і трясу чорний молотий перець. Ото кладеться за смаком. Соли я не додаю, за те, що в мене поприга солена. Тепер усе файно перемішую, і ви собі можете доводити до смаку. Можете додати по бажанню якоїсь приправи, або ще досолити, якщо вам треба, бо я не впевнена, що у вас є яка заготовка поприга. Ви можете свіжу попригу покласти, помолоти або порізати кусочками, кусочок поприги та й все. Ну так, і сам файно перемішала, а тепер починаю крутити голубці. Це вже моя любима робота. Коли і голубці, вже фарш готовий, і капуста попарена, то вже сідаю крутити. Беру листочок, ділю його на дві частини і кладу його зрізом від себе, кладу туди фарш і закручую таким кульочком, і все, одну сторону затискаю, і все, дивіться, беру, кладу його зрізом до себе, кладу фарш, закручую, край один затискаю файно, аби він там все файно все держало, і все. Просто я відео перемонтовую тепер наново, і відео я мало ускорила. І зато мало се може не встигає. Бо ну, хотіла б, аби було мало май коротке, як перший раз сьогодні було получило. І сяк кручу всі голубці. Дуже ся то все легко робить і просто. Ми у Закарпаттю стараємося робити чим маймалі голубці. Ну, або і всі голубці ся в мене доста й величкі. Ну, такі середні, бо дуже прегрубі, якісь я й не годна робити, бо щось вони ся мені, не знаю, я май люблю робити такі. Дивіться, коли лист май великий, я його ділю і на три частини. Тепер беру всяку середню частинку, теж кладу, дивіться, сяк фарш, файно закручую кульочком, край один затискаю файно. І все, голубець у мене готовий. І якщо май великий лист, можу його поділити і на 4 частини, і на 6, і аж треба навіть і на 8 частин. Ну, то вже смотря який лист. Ну, і бо я стараюся брати малі головки, що я його ділю обично або на 4, там, або на 3, або на 2 частинки і так кручу. Ну, дивіться, які вони получають, як уже пак собі покручу, туди вам покажу всі. Ну, дивіться, кулько їх у мене вийшло много. Голубці файні, ну доста й величкі ся получили, я би указала.
Так, тепер їх і складаю у горниць. Дно горшка я не застеляю нічим. Я десь давно клала обрізки з капусти, айбо тепер я вже не кладу, айбо якщо у мене горниці з товстим дном. Так що в мене надійний горниць. Якщо у вас горниць такий, що ви в ньому не єсте впевнені, що воно може пригоріти, та бізуно, що треба туди май лучше покласти вже тих обрізку з капусти, аби вам голубці з долу не підгоріли. Ну, дивіться, голубці я сяк у горшкові викладаю сякими якби кругами, рядами, файненько один до одного, не хоч як там наметати, бо вони ся туди май розварюють. А сяк, коли вони файно, плотно викладені, та вони туди файно зберігають свою форму, файно ся там варять, і сяк намного май добре, я все лиш сяк роблю. Ну, дивіться, сяким їх виклала, а тепер роблю заливку. Беру томатну пасту, і тепер ота вода, яку я запарювала гриби, доливаю її в цю пасту, розколочую файно, і сяку водичку буду заливати наші голубці. Ото не обов'язково брати в ту воду, бо вони тоді май ароматніся ще получають. Присолюю голубці зверху, ото ся кладе за смаком, або ви то знали, виливаю в ту воду і іще доливаю такої звичайної води, так аби верхній ряд не був повністю закритий у воді, так мало би був лише у воді якби наполовину. Кладу у тарілку зверху і кладу на плиту, най ся варять. Варяться вони до готовності. У мене і зварилися голубці за 40 хвилин. А у вас ся за кулько зварять, то вже ви собі там ся дивіть по готовності. У мене голубці скоро ся варять, хоча і рис сирий, ще раз повторюю, і вже ота крупа, і то все проварює, встигається варити. Обично голубці солодкі, із солодкої свіжої капусти у мене ся варять за 25 або за 30 хвилин. У мене є ще інші голубці на каналі, я вам лишу посилання, можете перейти та й подивитися. Дивіться, які ся вони получили. Запах просто неймовірний на всю комнату, дуже добрі. І все це получають пісні голубці. Якщо ви хочете робити не пісні, можете замість грибу покласти м'яса, та будуть вам не пісні голубці. І ще вам лишу посилання, у мене є і квашені голубці, і солодкі, так що зможетеся перейти та й подивити. Все, голубці накладую вже на стіл, на тарілочку і можеш уже їх їсти. Я не знаю, бо ми любимо голубці нараз свіжі, вони тоді май смачні, коли нараз із З горшка йде пар такий, і туди нараз їх їсти, вони туди дуже добрі. Сяк прямо з горшка накладається, і туди вони май смачні. Дивіться, які файні і дуже добрі. Просто тепер недавно від мене просили голубці сякі, а в мене вони були на каналі, але, на жаль, було відео заблоковано, як я говорила на початку ролика, і тепер я його по-новому переробляю і перезагружаю на канал. Так що можете спокійно собі готувати. Я думаю, що у вас все вийде. Усе я вам ясно показала, пояснила. Рецепт буде написаний у описі під відео, так як і все, що спокійно можете перейти і дивитися. Дивіться, яка красота на столі. І ніч там немає сложного, тяжкого, просто собі зробити та й все. І все, класти собі в тарілку і їсти. Просто ну, тепер такі часи, що доста і тяжко з голубцями, або коли є світло, ви можете собі їх повністю приготувати, а ну, хоча там зажарку треба робити, та теж треба світло. А зваряться вони легко. Коли си всю заготовку зробити навперед, так як я коли на зйомку роблю, та все собі підготовлю, все почищу, поріжу, перестелую. Коли не є світла, ви ся можете зробити, коли ся появило світло, бистро їх, ну, можете і май великі накрутити, бо май великі вони ся май скоро крутять. І все. І сякі голубці у мене вже готові. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Бо то допомагає розвивати український YouTube і мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!